Тут досі видно сліди пекельної пожежі. 13 червня російські терористи вдарили ракетою по цьому будинку. Вогонь вмиттю охопив усі 5 поверхів, і власні оселі перетворилися для жителів на палаючі пастки. Ці кадри зняли патрульні, які першими прибули на виклик. Аби врятувати людей від вогню, їх спускали на простирадлах.
Давай, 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 сюда! Да, можно, можно.
Допомога в евакуації знадобилася й жителям сусідніх будинків.
Двери ж погнулись, все входные погнулись двери. У меня фомка была, ну, ломик, и выламывали двери, вытягивали людей.
Юлія живе поряд, згадує, прокинулася від звуку пролітаючої ракети, а далі страшний вибух. Найбільше переживала за маму.
Но она спала в спальне. Самое больше пострадала спальня вместе с комнатой. У нее над головой все четыре дырки. Как она осталась живой, это Бог спас. Стены все в дырках. Мы бежали как могли. По стеклам многие раненые были у всех.
Того ж дня ще одна російська ракета влучила по складських приміщеннях. Внаслідок цих двох терактів поранення отримали майже 40 цивільних, 13 загинули, четверо – жителі багатоповерхівки.
Пару молодую знали, что погибла. Они учителя были. На пятом этаже тоже мужчина, жену вышла, мужчина остался, сказала, заберу документы на квартиру и выбегу. И он его плитой прибило. Женщина на втором этаже наживо сгорела с котом в спальне.
Масштабних руйнувань зазнали й сусідні будинки. Сергій показує, у кімнатах стінами пішли тріщини, плитка відпала, знесло вікна та карнизи. Перегородку із сусідами довелося повністю зводити наново.
От дверей до окна была лопнута, нагнувшаяся. Ее меняли полностью, вырезали, выкидывали, новую ставили. Потолки снимали, все ж по-новому все делали.
Також у помешканні вже замінили вікна. Тепер тут знову можна жити, каже Сергій. Із ремонтом допомогла влада.
Компенсировала і влада, міська влада, і єВідновлення теж дали гроші. На кое-що хватает, ну, что-то сами купим, поставим, ну, а что делать.
В будинку ж, куди влучила ракета, нині заселені два під'їзди. Їх потроху ремонтують. А по цій багатоповерхівці росіяни вдарили 31 липня смертоносною ракетою «Іскандер». У фасаді величезна діра, повністю зруйнований один під'їзд із третього по дев'ятий поверхи. Внаслідок теракту загинули шестеро криворіжців, зокрема 10-річна дівчинка та її мама. За кількістю постраждалих тут це наймасовіший злочин окупантів у 2023-му. Російська ракета поранила аж 75 людей.
Меня откинуло так, что я оказалась, трехкомнатная большая квартира в коридоре. Я ничего не поняла. Но потом глянула, я вся посеченная, все. И потом уже Я повернулась, все окна, все двери, все было настежь выбито, все. И потом только уже когда и меня откинуло, я только потом услышала взрыв. Почему-то так странно произошло.
Евакуюватись із розбомбленого будинку самотужки змогли 150 жителів. Ще трьом десяткам знадобилася допомога ДСНС. Під час пошукових робіт рятувальники самі ледь не потрапили під завали.
О, Господи. О, Господи, всі цілі.
Півроку по тому про російський теракт тут й досі нагадує величезна діра в будинку. Водночас в інші під'їзди повернулося життя. Є опалення, люди роблять ремонти.
Все было сделано оперативно, быстро, бесплатно окна поставили, это самое, выплатили финансовую помощь, компенсацию. Мы смогли двери себе сделать.
А от через російський теракт на Каховський ГЕС дві третини Кривого Рогу могли залишитись без води. В місті довелося ввести режим максимальної економії та зменшити тиск у системі. Зупинили роботу автомийок. В районі ж деякі громади взагалі залишилися без централізованого водопостачання, зокрема Грушівська, Вакулівська та Софіївська. В Зеленодольській, Глеюватівській та Апостолівській ввели графіки відключень.
Набрав і все, і в бочки, і в двохлітрові бутилки, в погріб. У мене все чітко там, все, запаси поки нормально.
Ну, понабирали, дуже багато набрали води, купили шунгіт, знаєте, такий засіб є, який очищує воду.
Я можу вам сказати одне, що централізоване водопостачання, ну, ми не цінили цього. Ми просто цього не цінили. Я могла взяти воду, вилити, а тепер ні.
За підтримки міжнародних партнерів та обласної військової адміністрації на Криворіжжі накопичили запаси питної й технічної та організували її підвіз на пункти видачі. У Кривому Розі встановили понад 4 сотні колонок, залучили промисловців. Воду перекидали через внутрішні трубопроводи підприємств. А для глобального розв'язання проблеми збудували нові магістральні водогони. Першу гілку запустили наприкінці літа.
Це дуже потужні насоси. Вони забезпечують 4 тисячі кубічних метрів їх потужність. Це 4 мегаватти насоси. У нас таких дві ділянки. Перша ділянка – це першого підйому, і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду.
Попри численні атаки російських терористів, Кривий Ріг вистояв ще один рік повномасштабної й довів: нашу єдність та волю до перемоги нічим не зламати. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.